На календарі 1 вересня, тож час розповісти про зміни у перший місяць осені. Почну з тих, кому сьогоднішній день присвячений – школярів. Цього року не у всіх школах пролунав перший дзвіночок. А все тому, що почала діяти норма Кабміну для мінімальної кількості учнів у школах. Відтепер заклади шкільної освіти, в яких менше 45 учнів, не можуть фінансуватися з держбюджету. У Кабміні пояснюють це високою вартістю навчання на одного учня. При цьому школа може продовжити своє існування, якщо місцева влада знайде на це кошти. До речі, недавно у нас було відео з детальними змінами у школах з 1 вересня. Посилання ось тут. Також з 1 вересня починають діяти нові правила дистанційного навчання у школах. Оскільки Міністерство освіти і науки скасувало наказ номер 1112, яким регулювалося дистанційне навчання, то тепер дистанційний клас можна відкрити вже для 5 учнів, а не для цілої паралелі, як було раніше. При цьому сімейна форма навчання, екстернат чи педагогічний патронаж – усе це залишається без змін. Якщо район безпечний, то дітей намагаються повернути до класів. Проте, якщо є ризики, формат визначають школа або військова адміністрація. Важливо, що навчання офлайн можливе, якщо у школі є укриття або воно розташоване не далі, ніж за 500 метрів від школи. Ще одна зміна у житті шкіл. З 1 вересня розпочинається пілотний проєкт реформи старшої школи, який передбачає нову модель профільного навчання у 30 пілотних ліцеях. Суть – менша кількість предметів, але більш фахове навчання. Також з 1 вересня для восьмих класів з'явиться новий обов'язковий предмет – підприємництво і фінансова грамотність. А ця зміна стосується студентів. З 1 вересня зростуть розміри президентських стипендій. Так, для студентів університетів стипендію піднімуть до 10 тисяч гривень, для студентів коледжів і технікумів – до 7 600 гривень, для учнів закладів професійно-технічної освіти – до 6 320 гривень, а для аспірантів – до 23 700 гривень. Щоправда, отримувачів тих стипендій зовсім небагато, бо ж дають їх лише за значні досягнення, але в уряді обіцяють підняти стипендії всім студентам вже з наступного навчального року. Окрім того, школярі, які набрали 185 плюс балів на НМТ, отримують щорічну стипендію у 10 тисяч гривень. Кількість таких стипендій збільшено до 400. Зі шкільної сфери перейду до соціальної. Вересень на зміни, скажу прямо, скупенький. У вересні запускають універсальну діякартку, на яку можна буде отримувати пенсії, виплати для ВПО, допомогу від міжнародних організацій та кошти за іншими соціальними програмами. Звісно, можна і далі отримувати кошти і на банківські картки, але тепер буде ось така новинка. Змін для пенсіонерів не буде. Хіба що пенсіонерам, яким у вересні виповнюється 70, 75 і 80 років, збільшуються пенсії, але це не нововведення, а звичайні надбавки за віком. Нагадаю, тим, кому виповнилось 70, додадуть 300 гривень на місяць, 75 – 456 гривень на місяць і 80 років – 570 гривень на місяць.
Є одна умова – пенсія не має перевищувати 10 тисяч 340 гривень. Також маю інформацію і для внутрішньо переміщених осіб. З 1 вересня продовжать надавати допомогу усім ВПО, якщо вони відповідатимуть визначеним критеріям. Зокрема, переселенці не повинні перебувати за кордоном більше ніж 30 днів, купувати житло чи авто під час отримання виплат, а також мати на депозиті понад 100 тисяч гривень. При виявленні порушень фінансова допомога буде скасована. При цьому розмір допомоги залишається незмінним – по 2 тисячі гривень дорослим і по 3 тисячі гривень дітям та людям з інвалідністю. І друга новина для переселенців. З 10 вересня стартує оновлений механізм державної іпотеки «єоселя», за яким для переселенців та жителів прифронтових регіонів передбачено наступне. Покриття до 70% першого внеску, але не більше 30% вартості житла в межах 2 мільйонів гривень. Компенсацію до 70% щомісячного платежу протягом першого року, 40 тисяч гривень на комісії, страхові платежі та інші обов'язкові витрати. Для того, щоб скористатися програмою, потрібно подати документи до уповноваженого банку і після перевірки даних кошти перераховує пенсійний фонд. І також треба мати на руках 30% від першого внеску. Наступна наша зупинка – питання мобілізаційні. Від сьогодні всі працівники ТЦК та СП зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів. А за порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність для працівників ТЦК. Для чоловіків віком від 18 до 25 років запроваджується базова військова підготовка у закладах освіти. А тим, хто цю підготовку не пройде, неможливо буде влаштуватися на державну службу. Для жінок така підготовка є добровільною. І як же без змін у фінансовому секторі? З 1 вересня набуває чинності закон про лобіювання, який має зробити цей процес більш прозорим. Для контролю створюється реєстр прозорості, який вестиме Національне агентство з питань запобігання корупції. В чому ж суть? Закон про лобіювання вводить чіткі правила для людей та організацій, які намагаються впливати на рішення уряду, Верховної Ради чи інших державних органів. До 1 вересня процес лобіювання не був офіційно врегульований. Часто було незрозуміло, хто в чиїх інтересах і за які гроші намагається просунути той чи інший закон. Але від сьогодні цей процес має стати прозорим. Головний інструмент цієї зміни, як я вже сказала, це реєстр прозорості, який вестиме НАЗК. У цьому реєстрі повинні реєструватися всі, хто займається лобіюванням – фізичні особи, юридичні компанії, громадські організації, які отримують гроші за просування чиїхось інтересів у владі. У реєстрі буде вказано, хто є лобістом, хто його клієнт, наприклад, якась корпорація або іноземна компанія, скільки грошей він за це отримує і на які конкретні питання він впливає, наприклад, на ухвалення певного закону. Це зробить процес впливу на державні рішення відкритим для громадськості. Таким чином, громадяни зможуть бачити, хто стоїть за тими чи іншими законопроєктами і запобігати прихованому впливу та корупції. Простими словами, ця зміна робить закулісні домовленості легальними і публічними.
І заключна зміна вересня, про яку я хочу вам розповісти. З 1 вересня набирають чинності зміни до регулювання діяльності кредитних та об'єднаних кредитних спілок, затверджені постановою Нацбанку номер 92. Відтепер об'єднані кредитні спілки мають впровадити систему управління валютним ризиком. Також уточнено порядок розрахунку пруденційних нормативів кредитних спілок і встановлено обмеження щодо рівня валютного ризику для об'єднаних кредитних спілок. При цьому для об'єднаних кредитних спілок передбачено перехідний період до 1 січня 2026 року, аби привести діяльність і внутрішні документи у відповідність до нових вимог. Ось такі зміни нас чекають у вересні. А всі, хто сьогодні пішов до шкіл та вишів, зі святом! Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.